Вітаю, друзі! Хочу показати предмети, які відносяться до колекціонування пивної атрибутики. Є такі колекціонери, які збирають <clears throat> все, що стосується пива. Бокали, пляшки, підставки під бокали, там, ці етикетки з, з пивних пляшок там і таке інше. Давайте розглянемо просто. Там в мене є декілька предметів, просто роздивимося, яке воно буває в природі. Ось така підставка під Сармат. Львівське, таких, здається, два було. Вони там з написами. Ось. Львівське сімнадцять п'ятнадцять. Ця сторона однакова, на звороті там е, вислови відомих філософів. Фрідріх Ніцше. Хто, хто зазнає утисків з боку свого часу, той ще недостатньо випередив його чи відстав від нього. Так, тут у нас хто? Клод Андріан Гельвецій. Щоб здивуватися, достатньо однієї хвилини. Щоб зробити дивовижну річ, потрібні довгі роки. Довгі роки ось такі. Ось це з когось німецького Кромбахер Хел. Це теж Кромбахер. І ось таке. Це присвячено чемпіонату світу з футболу дві тисячі десятого року. Чернігівське. Спонсором, мабуть, був Зіберт. Німецька якість, українська ціна. Зроби перший крок, живи наповну. Теж на чернігівському вислові. Дорога в тисячу кроків починається з першого кроку. Китайське прислів'я. Така ось бочка. Старопрамен. Старопрамен, бачите, є так, такої форми, є квадратний. Балтика трійка, успіх там, де ти. Жатецький гус з ароматним жатецьким хмелем із Чехії. Кожен чех має конституційне право <clears throat> пити пиво стільки, стільки влазить. Ось таке ось. Чеські пивні традиції. Ось таке у чехів конституційне право. Оболонь ось така тут з, з кросвордом на звороті, бачите?
Можна розгадувати. Головна водна артерія України — Дніпро. Що там далі? Колиска цивілізації на території України. Це так Трипілля чи що це, я не знаю. Пиво твоєї батьківщини. Ну, звісно, Оболонь, тут вони друге не поставлять. Перший український філософ, мабуть, Сковорода. п'ять у нас. Це по вертикалі. Це отак, да? А де п'ятірка? Ой, вертикалі отак. Сковорода. Да. Потім що у нас? Найбільше гірське, найбільше гірське озеро Карпат. Синевір, мабуть, є. Не знаю, яке воно там. Українська Венеція. Це в нас, як вона називається? Кіль, не Кілія, Вілково. Український письменник, автор «Вечорниць на хуторі поблизу Диканьки». Гоголь. Український, український вчений в галузі зварювальних процесів і містобудування. Патон. Найвища точка України Говерла. Український народний багатострунний щипковий музичний інструмент з декої овальної форми. Бандура. Ну, таке легке, щоб коли п'єш пив-, пивасик собі, легко повідгадував всі слова. Ну, я гадаю, що такі, такі підставки під пиво це, ну, прикольні вони там. Ти сидиш, п'єш пиво там, коли, коли з друзями, коли самі, ще така додаткова розвага. Або почитати там філософські, філософські якісь речі, або там розгадувати легенький кросвордик. Так, кросовиця теж чеське. Кросовиця вариться з благородного жатецького хмелю. Ага, там, де і жатецький гус робиться, значить. З чеської Богемії цей хміль ідеально передає збалансовану ніжну гіркуватість і приємний хмелевий аромат нашого пива. Ось так. Козел. Тут все не по-нашому. Ось такий Хайнекен. Іпа. Індія Пале Але. Теж все не по-нашому написано. Так, а що їх тут дві? В чому прикол? Ні в чому не однакові. Це я так, мабуть, кинув дві. Таке ось чернігівське. Стела. Стела Артуа. Славутич. Правила справжньої дружби. <clears throat> Потім ось таке Інсайдер, Крафт Хаб. Це якесь крафтове пиво.
Ось такий варвар. Бланшет. Кроменбахер вже був. Ще один варвар. І Хоегарден. Потім колекціонують ще ось такі пляшки. Пляшки такі від пива. Але їх збирають ось так. Бачите, вона начебто, вона начебто закрита, але пиво з неї витягують ось сюди. Бачите, знизу відкрили, вилили, і пляшка наче як запечатана, повна. Так, далі що збирають ось таку шляпу. Етикетки з скляних, скляних банок. Це мені робити не було, що колись <laughs> повідклеював. Різні від різних пив. Оболонь, Жигулі, Старопрамен, знов Жигулі, Роберт Думс, Корона, Янтарь он такий з корабликом адміральським. Тут щось немає. Білий ведмідь. Це у нас що, Закарпатське, тут щось, видать, не все знайшов. Карлсберг, Жигулі, Білий Лев, Зіберт, Львівське, Старий Мельник, Бат. Це тут щось збірна, Боржомі і Оболонь. <laughs> Спочатку Оболонь, потім Боржомі. Так, що там, все, да? Більш немає. Чи щось є? Ні, щось є далі вроді. Щось тут ще є. Вон. Львівське сімнадцять п'ятнадцять. Там якесь ювілейне, триста років Львівській пивоварні. Балтика. Ага, і на цьому все. Ось такі, друзі, ще, ще одне, якби, напрямок в колекціонуванні. Це обмінний матеріал, я таке не збираю. Це таке собі щастя. Дякую всім за увагу. Гарного всім колекціонування і до нових зустрічей в ефірі.